Дякую. Всім доброго дня. Ну, я так подивилася, у нас тут різні покоління, і X, і Y, і Z. Комусь щось відомо про це? Якось використовуєте то в роботі або, можливо, в спілкуванні зі своїми родинами? Щось знаєте про теорію поколінь? Так? Ну і як використовуєте? З батьками, наприклад, якось використовуєте ці знання? Ні? Окей, добре, зараз вам розкажу. Е, трошки про мене. Я вже досить багато років працюю в сфері контакт-центрів. Е, ні, я боюся його. <laughs> Давайте це краще ви, я перекладаю відповідальність на вас. Е, досить багато років вже працюю в сфері контакт-центрів, вісім, але якщо порахувати студентські роки і мої всі підробітки студентські, то це вже там близько дванадцяти років. Сфера мені добре знайома, я її дуже-дуже люблю. І е, наразі е, працюю в чудовій компанії, яка організовує м, надання допомоги застрахованим особам. Можливо, хтось був колись застрахований, користувалися медичним страхуванням або, або телефонували в страхову компанію, то це все робимо ми. Е, давайте наступний слайд. Окей. В дев'яносто першому році вийшла цікава книжка «Покоління». Два вчених зустрілися, два американських вчених зустрілися, не знаю, можливо, вони пили пиво чи чай, і якось вирішили і, і порозмовляли про теорію поколінь. Так і виникла теорія поколінь. В чому її суть? Суть її в тому, що кожні двадцять-двадцять п'ять років в різних джерелах по-різному відбувається зміна поколінь. Покоління – це люди, які жили в певний, живуть в певний період і мають свої спільні цінності, що головне, і певні особливості своєї поведінки. Звичайно, можна говорити ще й про територіальність, про певні травми, які отримує покоління, тому що кожне покоління проходить через якісь випробування. В когось це війна, в когось репресії, голод. Пам'ятаєте, в поколінні Ікс там наркотики, СПІД. Кожен, кожне покоління через щось своє проходить. І це а, залишає певний слід. Наступний слайд, будь ласка. Не вийшло? Окей, супер. Ну, шукайте себе і своє покоління. Я не буду сьогодні зупинятися на покоління мовчазному і бейбі-бумерам, ну, тому що це покоління, для нас з вами сьогодні цікаво поговорити про наших працівників, зрозуміти, чому вони так себе поводять, як можна використовувати знання про, про покоління, а бейбі-бумери і вже мовчазне покоління не мають вже не в тому віці, щоб працювати. Але добре, давайте поговоримо. То хто ти? Кожен визначив, в якому, до якого покоління відноситься? Ну і що, ігреків найбільше, так, напевно? Можна попросити іксів підняти руки? Раз, два, три, чотири, п'ять. А ігреків? Ну, супер. А зет? А, супер. Я ж кажу, ігреків найбільше. Е, ейч ар, директори компаній, придивіться до тих людей, інформацію вам про ним дам. Незважаючи на те, що написала, як працювати з поколінням Z, про всіх скажу, не хвилюйтесь. Окей, і так, двадцять третій сорок третій роки, мовчазне покоління. Залишаємо їх, бо то були дуже важкі часи, і е, ми розуміємо, чому вони мовчазні. Бейбі-бумери, закінчилась війна. Що потрібно було робити? Відновлювати популяцію, народжувати, народжувати дітей, будувати будинки. Це люди, які відгодовують своїх дітей, онуків. Якщо такі м, скласти якусь таку картинку, то це така бабуся, яка, в якої дуже багато запасів, і вона всіх годує, годує, годує наперед, да, нагодувати наперед. Чому? Тому що то наслідки війни, да, післявоєнний час, який так відобразився. Ікси. Ікси або ще цих, це покоління називають покоління з ключами на шиї. Розумієте чому? Тому що їх батьки, бейбі-бумери, дуже-дуже багато працювали. А що робили ікси? Вішали ключик на резинці на шию, ну, щоб не загубився. І зранку вже бігли гуляти. Самостійно вони собі чистили картоплю, варили. Вони мега самостійні. Мега. Вони звикли, вони бачили, що їх батьки дуже багато працюють, вони звикли бути самостійними, дбати про себе. І те, що їх батьки багато працюють, теж на них повпливало. Як з ними працювати, скажу далі. Миленіали, ігреки. Ну, це дуже круті люди. Це дуже круте покоління, яке вже виросло на технологіях, вони мега амбітні, вони нічого не бояться, але, повірте, до зетів вам далеко. Зети взагалі інші. Окей, визначили і запам'ятали себе. Давайте далі, будь ласка. Угу, супер, багато тексту. Ну, читайте, вам буде цікаво. М-м, ікси. Те, що важливо для вас, як для роботодавця, як з цим працювати. Для них важливий баланс. Пам'ятаєте, це те, що, про що я сказала, що їх батьки, бейбі-бумери, вони багато працювали. Часи були такі. На іксів не вистачало часу. І ікси це запам'ятали. Для них робота то важливо, стабільна робота то для них важливо, але сім'я ще важливіша. Баланс. Якщо будете іксу говорити, що маєш сьогодні сидіти до дев'ятої, поки не зробиш звіт, Звільниться. Один раз посидить, другий раз посидить, на третій раз звільниться. З ними то так не працює. Вони хочуть будувати кар'єру. В них заложено фундаментально те, що головне, щоб в людини була стабільна робота і сім'я. І потрібно, якщо в тебе стабільна робота, ти на ній працюєш, маєш підніматися по кар'єрним сходинкам. Для, для людей зріст, зростання кар'єрне – то важливо. Вони розвиваються, вони багато читають паперові книжки. Зауважте, якщо хтось на зустріч приходить і е, десять чоловік з ноутбуками, а один з роздрукованим договором, то ікс. І коли йдете на якісь перемовини або е, спілкуєтеся зі своїми співробітниками, чи хочете їх чомусь навчити, також на то звертайте увагу. Для зумерів, яких, які тільки картинки сприймають, папірці не потрібні, а для ікса обов'язково навчальний матеріал потрібно дати в папірцях. Окей. Вони дуже стійкі до сучасних тенденцій. Вони навіть альтруїстичні. Вони можуть працювати за ідею, що не означає, що їм не потрібно платити, потрібно. Але вони можуть якийсь час працювати за ідею. Якщо немає ідеї, є тільки гроші, їм буде нецікаво, вони підуть. Ігреки, ну це вже люди, які знають, що таке інтернет, що таке мобільний телефон, вони були присутні при цьому, коли то впроваджувалось. Вони дуже легко змінюються, зміни для них не проблема, як для іксів. Тому якщо зранку а, проект називався так і потрібно було робити раз, два, три, а завтра то змінилося, для ігрека то взагалі не проблема. Для ікса так, для ігрека ні. Вони дуже оптимістичні. Вони не бояться втратити роботу, так як ікси. Вони розуміють, що сьогодні вони працюють тут, завтра вони мегакомпетентні будуть працювати там. Їх не налякаєш втратою роботи. Ікса налякаєш. Вони нестандартно мислять, вони використовують завжди всі свої знання на максимум. Навіть якщо чогось не знають, вони то вигадають і використають ту. І то люди, які вже почали піклуватися про своє здоров'я. Саме в цьому поколінні почали відкриватися спортивні зали, йога і різні речі подібного, подібні. Окей, зети. О, ну це дуже цікаве покоління. Його ще не дуже багато на ринку праці, так? Але це наше майбутнє, і вони скоро до нас прийдуть. Вже приходять, але їх буде ще більше.
Вони мега оптимістичні, але ігреки в цьому плані їх переплюнули. Вони не будуть працювати за ідею. М-м. Не будуть, тільки за ідею. Вони будуть ще й працювати і за гроші, і про це потрібно пам'ятати. Вони легко можуть відмовитись від роботи, тому що кава не смачна, тому що їздити в офіс незручно. І взагалі колір стільців мені не подобається. І це може бути реальна причина зміни праці. Можливо, якщо тут є ейч ар серед нас, були такі? О, були випадки, коли люди не приїжджали на співбесіду, говорячи тим, що погода сьогодні не, не дуже. Або там пересадку потрібно робити. Ні, де ви, де ви знаходитесь? Гарні умови, я не поїду з пересадкою. Було таке? То сто відсотків були зети. сто відсотків. Окей, але е, вони дуже круті з точки зору толерантності. Для них всі люди рівні. А, їм все рівно, як людина виглядає, якої вона раси, якого вона віку, що вона робить. Для неї всі люди прекрасні і всі рівні. Вони найбільш толерантне покоління, жодного осуду. І цьому ми маємо в них також вчитися. Окей, давай далі, будь ласка. Да? Вже? Ага. Ну, як же ж працювати з поколінням Ікс? Пам'ятаємо, да, хто ікси? Люди з ключиками на шиї, у яких батьки багато працювали. Вони круті організатори, а, і їх не потрібно контролювати. Якщо хочете, щоб вони були ефективні, перестаньте їх навантажувати звітами і контролем. Ну, звичайно, якщо то не якийсь проект, який того вимагає. Вони вміють, вони гуру тайм-менеджменту, вони вміють самостійно е, своє навантаження розподіляти так, щоб вчасно віддати ту чи іншу виконану задачу. Вони в цьому ідеальні. Хочете, щоб вони були ефективні, не задовбуйте їх звітами чи якимись іншими речами. Вони зроблять все самостійно і зроблять то круто. Хочеш демотивувати ікса, почни його контролювати. А, виклики. Обожнюють випробування. Їм то цікаво. Пам'ятаєте, вони, вони вважають, так фундаментально в них закладено, що кар'єрний ріст має бути. Мають бути нові цікаві проекти, має бути щось, щось важче, ніж було вчора, щось цікавіше, щось нове. Вони то зроблять. Віддайте їм проекти, які ніхто не може зробити, і вони то зроблять. Побудують все з нуля. Гнучкий графік роботи. Я не говорю зараз про те, що е, працювати вночі, а вдень не працювати. Це більше для зетів. Ні. Але баланс. Пам'ятаєте, їх батьки, бабі-бумери багато працювали. Їм не вистачало батьків. І зараз вони хочуть бути відповідальними батьками і мати час на свою родину. Баланс між родиною і роботою.
І цікава статистика, сорок один відсоток підприємців – це е, ікси. Вони вміють круто будувати свій бізнес. Е, Коли будуєте систему мотивації, їх не буде мотивувати якісь там дві тисячі гривень умовно на квартал. М-м. Відсоток від чогось, дайте їм відсоток від чогось. І вони то щось вам просто е, зроблять неймовірних масштабів. Їх то мотивує. Вони, якщо сьогодні ви скажете, що відсоток від ста тисяч, за квартал у вас буде відсоток за, з трьох мільйонів. Окей, далі, будь ласка. Ігреки. Пам'ятаємо, ігреки самі талановиті, просто дуже круто все бачать і мега креативні. Ставте їм цілі. Вони вам не ікси. Вони не люблять нудну роботу, і вони не такі методичні, і вони вже не гуру тайм-менеджменту. Їм потрібна ціль, але вони дуже, ігреки дуже емпатичні. Вони повинні розуміти, для чого та з якою метою вони то роблять. Для чого, що то принесе компанії, як то повпливає на команду і на нього. Тобто їм потрібно пояснювати, не просто ставити задачу як іксу, а вже пояснювати, для чого то потрібно. Емпатія. Вони люди. Вони, їм мало просто бути професіоналами, щоб їх цінували за їх компетентність. Їх потрібно цінувати як людей, розмовляти з ними, запитувати, що вони відчувають. Вони більш такі візуально-кінестетичні, їх потрібно питати, що вони відчувають. Командна робота. Саме в ці роки в школах почали будувати різні вправи на командну роботу, тому вони вже навчені працювати в команді. Їм легко працювати в команді, вони там почувають себе комфортно і вміють слухати інших людей. Використовуйте то. Технологічна грамотність. Ну, вони все можуть автоматизувати, абсолютно. Якщо вам потрібно автоматизувати якийсь процес і зробити це швидко і недорого до ікс, до ігреків, вони то зроблять. Ніколи не віддавайте то іксам, для них то важко. Ігреки в поєднанні з іксами автоматизують будь-який процес. І результат. Для них неважливо, скільки днів в тиждень ти ходиш на роботу, скільки годин ти проводиш перед комп'ютером. Вони концентруються на результаті. Можеш не ходити в офіс, можеш взагалі тебе можуть не знати інші колеги. Якщо ти даєш результати, це круто. Вони концентруються виключно на результаті. Виключно. Ну і в зворотньому зв'язку також очікують, що ви будете оцінювати їх результати, а не то, як вони то робили.
Зети. Наступний слайд. Наступний. Є? Угу. Ну і зети. Покоління, з яким нам доведеться вчитись працювати, бо ми ще того не вміємо. Повірте. Вони... Перше, я почну не від початку. Особистий бренд. В кого є діти там тринадцять-п'ятнадцять років? Оце є? Да? TikTok? Вже профіль в TikTok, в Instagram і, і, і везде, де, де тільки можна, тільки не в Фейсбуці, бо то для пенсіонерів. Ну так мені дочка моя говорить, у мене профіль в Фейсбуці, вона каже, боже, мама, видали, то для пенсіонерів. Ну, кажу, окей, але не видаляю. Окей. Вони будують особистий бренд, то для них важливо. А, наприклад, компанія Starbucks забороняє своїм, в них є певна політика, і вона забороняє своїм працівникам виставляти певні там фотографії чи певні пости в Фейсбуці. Покоління Z там працювати не буде. Не буде. Вони висловлюються через соціальні мережі. Соціальні мережі для них важливі. Вони двадцять чотири на сім на зв'язку. Насправді. Вони дуже одинокі. Це одиноке покоління. Покоління, яке дуже часто стикається з депресією. В них багато друзів в мережі сьогодні є, завтра їх немає. Вони спілкуються, але вони не вчили нас робити спілкування в чатах, в чатах більш, більш емпатичним, всі ці смайлики, там сердечки і все це від покоління Z насправді. Але вони одинокі, і про це потрібно пам'ятати. Їм не вистачає спілкування. А, може скластися враження, що їм вони не хочуть ходити в офіс? Ні. Вони не хочуть, щоб було правило, що вони мають ходити в офіс. Якщо вони хочуть, вони прийдуть, а не хочуть, можуть не приходити. І повірте мені, якщо у вас не буде правила жорсткого, що ти маєш бути в офісі там мінімум два дня в тиждень, вони щоденно будуть туди приходити. У нас то в офісі зараз так працює. Ми нікого туди не кличемо, а вони приходять постійно. Тому що ми сказали, що можете взагалі не приходити. Все. І вони розуміють, що то їх вибір, і, і то для них важливо. Зети люблять стартапи. Їм не подобаються корпорації, корпоративна культура, вони того не розуміють і вони не можуть того зрозуміти. Для них все...
Recording in progress.
Окей. <laughs> Вони не розуміють ієрархію. А авторитарний стиль управління не розуміють. Тільки, тільки авторитети. Вони, для них важливі авторитети. І Вони не працюють за ідею. Пам'ятаєте, як ікси, вони такі альтруїсти, там вони можуть щось зробити безкоштовно. Зети не будуть. Вони не відмовляться ні, ні від премії, ні від медичного страхування. І вони будуть очікувати постійної винагороди. Ну, це ж непогано, це нормально. Останній слайд, будь ласка. А, передостанній. Все вже? Не хочу, так? Да? Окей. Я все про вас знаю. Якщо ви будете розуміти, з яким поколінням ви працюєте, то вам допоможе. Насправді, то допомагає не лише в праці, а й у сім'ї. А є в когось, що чоловік з одного покоління, а жінка з другого? Є тут в залі в когось так? Так? От тепер будете розуміти, що коли ви затримуєтесь на роботі, наприклад, якщо ви Y, то він буде дуже сильно нервувати, тому що він X, і для нього важливо баланс. Навпаки? Ну, то тоді навпаки. Ну, будете розуміти, чому люди інколи не розуміють, ну чого ти сидиш на тій роботі? Ну для тебе що, сім'я не важлива? Ну як ти не розумієш, я не можу не ви-, не виконати завдання. Різниця поколінь. І це, і то сформована батьками бейбі-зумерами, які постійно працювали. Тепер це дає деяке розуміння і в сім'ї, і на роботі. Окей. Е, якщо у вас змішана команда, а в контакт-центрах дуже часто змішана команда, і працюють практично всі покоління, ви можете то використовувати. Е, якщо ви візьмете ікса, який все чітко, методично, і пам'ятаєте, він гуру тайм-менеджмента, візьмете ігрека, який вміє все автоматизувати, і ще креативного зета, вони вам просто зроблять бомбічний проєкт, від якого замовник буде просто е, в приємному шоці. Е, вони, ви, якщо ви їх поєднаєте, будуть інновації, нові способи розв'язання проблем. Е, маркетинг, розуміння аудиторій, проведення досліджень, як мій продукт буде сприйнятий тією чи іншою аудиторією. Зета вам скаже, що ні, ну якщо це в принципі додати тут таку аватарочку, то було б нічого. А Y скаже, та ні, ну то, то має бути раз, два, три, три кліки там і купили. А Y вимисли, скаже щось своє. Якщо ви то поєднаєте, ваш продукт буде цікавий велик, більш ширшої аудиторії. Ну і менторство. Зетам є чому повчитися і у іксів, і у ігреків. А ігрекам є чому повчитися у іксів. Використовуйте то. Знання про те, ким є ваші співробітники, допоможуть вам ефективно налагодити процеси в компанії. І тепер останній слайд. Я вам дякую за увагу.